Вітаю вас, підписники мого каналу, гості мого каналу, всі, хто заглянув до мене. Зараз буду дивитися розклад по Україні на листопад місяць. По вашим проханням прийшов запрос на такий розклад на листопад місяць, що буде відбуватися в Україні в зв'язку з рашистською агресією. Перша декада, друга декада листопада і третя декада листопада, остання декада, що буде відбуватися у нас в Україні в листопаді місяці в зв'язку з рашистською агресією. Зараз подивлюся, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, які б ви хотіли б розклади, щоб я вам виклала, щоб ви подивилися і трошечки мали уявлення, що буде відбуватися або в Україні, або в вашому особистому житті. На особистий розклад, на приватний номер телефону в профілі, будь ласка, звертайтеся. Перша декада. Ой. Ну, п'ятерочка мечів, це з початку війни вона відігрується як аркан війни, аркан агресії і показує, що першу декаду будуть жертви. Будуть жертви у нас в Україні. Розумієте, навіть не хочеться трактувати, але потрібно, потрібно, запит прийшов і потрібно відповідати, що буде перша декада місяця листопада буде дуже важко. Дивіться, навіть випала десяточка жезлів, один жезл – це день, тут десятка жезлів, і вона випала на першу декаду, десять днів буде дуже, дуже важко. Будуть е, втрата і майна, буде втрата, і втрата е, якихось фінансів у фінансовому плані показує. Навіть е, будуть ваші близькі і рідні десь їхати подалі від дому. Друга декада листопад, що буде відбуватися? Знову випадає сімерочка мечей, потрібно очікувати провокації. Друга декада місяця, листопад місяць, провокації, дуже сильні провокації і довготривалі сирени, тривоги, дуже довготривалі.
І цим керує людина, яка свої амбіції ставить, ну, перед всього, ні на чого і ні на що, ні на кого не дивиться, тільки щоб задоволити своє его. Другий, друга декада, сильні провокації, і потрібно не ігнорувати їх. Остання декада, третя декада листопада, що буде відбуватися? Аркан мечі, мечі, мечі – це аркани війни, і показує, що треба для наших людей потрібно причаїтися, і для того, щоб зберегти своє життя, потрібно продумувати всі шляхи, ну, як швидко потрібно заховатися, коли будуть сирени, коли будуть тривоги. І аркан місяць випадає. Знову випадає, що нашою країною е, користуються і будуть якісь дії, провокативні дії, що для нас вони будуть приховані, але аркан війни, паж мечів нікуди не дівся. Будуть провокації саме у плані війни. Третя декада показують, будуть якісь дії, але буде допомога. Допомога від інших країн нам буде. Третя декада фух, показує, що все-таки якась людина, самодостатня людина, яка у владі, правильно буде керувати і направляти оцю допомогу інших країн, інших людей у вірне русло. Третя декада. Не втрачайте зв'язок із своїми рідними. І далі показує такий аркан. Випав аркан Джокер, що ми не можемо управляти подіями. Ну, не ми, ні інші люди не можуть управляти подіями, тому що на те, як відбувається війна, як рухається, в яку сторону іде вплив теж людини, яка сидить у владі. І це не тільки у нашій владі, і у владі тих людей, які впливають на хід війни в Україні. Листопад місяць.
Потрібно очікувати впродовж семи місяців. Дивіться, впродовж семи місяців зміна буде в кращу сторону. Ітогові карти показали, що потрібно не, ну, очікувати, це карта очікування, що зміна буде, це зміна колісниця вперед, і це завжди в кращу сторону. І впродовж семи місяців це не значить, що потрібно сидіти, скласти ручки і чекати, що ось сім місяців пройде, да, і все буде гарно. Ця карта каже, що не потрібно просто сидіти і чекати, потрібно щось робити. Ну, звичайно, наші донати нікуди не ділися, допомога інших стран теж нікуди не дівається, вона і буде, і буде впродовж семи місяців. І підтримка навіть наших рідних, хто знаходиться на війні, на нулю або в прикордонній зоні, в зоні бойових дій. Ми їх підтримуємо, дуже сильно підтримуємо. У мене є рідні на війні, і я теж, ну, чим ми можемо підтримати? Ну, хоча б морально, да? І каже, що впродовж семи місяців зміна в кращу сторону в Україні буде. Яким чином це буде відбуватися? Звичайно, наші хлопці, наші е, котики, наші рідні, я вас люблю, ті, хто береже мою країну, мою сім'ю, моїх рідних. Ми вас підтримуємо і очікуємо, що все-таки е, наступний рік буде переломний саме у війні. Нагадую, перша декада дуже, дуже, дуже важка. Друга теж провокації. І третя, уже в третій декаді листопада якісь зміни будуть, якісь почнуться зміни, тому що випали старші аркани, випав місяць старший аркан і імператор, людина, яка у владі, що вона будуть, і завдяки цій людині будуть активні дії і активні зміни в нашій Україні. Всім гарного дня, бережіть себе, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал, задавайте питання. Ваша Олена. Бережіть себе, бережіть себе і своїх рідних. І не ігноруйте тривоги. Ну, це саме найменше, що можна зробити.